Ля-ля-ля.
Став.
Діма, так що ти стояв, да?
Та півдороги стояв, де і вже вступили. Молодь у нас по воєнкоматам вже ж ховається.
Ля-ля-ля. Водичку підберіть.
У нас молодь.
Діма, привіт, знімаємо. О.
Заєбісь, Яготин працює, мене.
Да. Ну, людину інваліда не дали сісти. Все. А до водія підходив оце, як його? Е, просив, щоб, щоб він в салоні сказав оцей.
Просив, я казав, що тільки в Харківський сів, я зразу сказав, що я на протезі. Він, в принципі, мене перший раз бачив. Всегда їздив.
Я зрозумів. Тобто людину після двадцяти чотирьох операцій не дозволили посадити.
Да, ну, ну, да, тут плюс всі ж сидять. Молодь, які інваліди, що оказується ж.
Щас, секундочку. Щас у водія подивився. Ти далеко не уходь.
Він стоїть, стоїть всередині. Я розумію, ну, не я водитель, я, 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 що мені треба?
Ні, ну, ну ви хазяїн цього автобуса.
Я хазяїн.
Ну, ну, ви, ну, ну як? Не могли попросити, ну я дивлюся, всі молодь. Це якби у вас була пенсія, ну, пенсійного люди віку, то я ще розумію. Ну, сидить е, молодь, яка
Та я кажу, до воєнкома зразу втікав.
він за їх, ну, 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 ну,
Так, і, і ніхто не виходить.
ні, попросив, ну, от, от я зараз зайду, запитаю, до вас водій звертався по питанню, що уступіть, будь ласка, місце людині.
Це ж зайти в салон, подивитися, є підписане місце для інвалідів?
Ну, ви розумієте, ну, ну нема у людини ніг. Він, ну,
Ноги, одна. Ну це, це не факт. Ну видно, що з палички. Ну тут водитель, в принципі, в принципі, водитель тут не при чому. Тут всі.
ні, ну як, він хазяїн,
Ні, ну, в принципі, в принципі, должно місце для інвалідів.
У вас есть места для інвалідів?
я, знаєте,
Правильно? Ну, якщо я не помиляюся.
В любой маршрутці должны бути предусмотрені міста для інвалідів. У вас по закону воно повинно бути.
Ну, є.
Чому ви не підняли людину з того місця і не посадили інваліда?
якби це у вас три-чотири інваліди, я розумію. Ну, один, один хлопець, ви розумієте, що таких, навіть у нас в Яготині хлопців мало, які,
Один.
І ви хазяїн.
Я вам задаю питання, чому ви не підняли з місця інваліда людину і не посадили його?
ну, він не хазяїн.
Інвалідське місто де.
Ну, не зміг я, так що мені зробити?
Бо, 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 бо дівчата красиві сидять.
Ну як це так ви не змогли?
Ну, а як мені було? Що, що, що мені було робити?
Ну як? Ну як, що, що робити? Я, я не розумію, як що робити. Ну, ну, от скажіть, ви сказали, уступіть, будь ласка, місце людині, яка е, без ноги.
Ну, що ви предлагаєте? Ну, як я побачив, як, як, як він всередині салону,
Коли мені просто цікаво стало, коли я сказав, ну, я було таке, що я інвалід сказав, а ззаді молодь почала хіхікати. Ну, вибачте мене, я не заслужив, ніхто не заслужив, щоб хіхікати.
Да й тільки що я сказав, захихікає.
Ну, це якісь, я не знаю, обізяни їздять.
Ну, то не, не люди, на жаль.
Діма, ну таке наше общество.
Знаєте, ви
Ну,
Оце все тут проблема.
розумієте, що ви молода людина.
їх в армії хоча б на, на год срочки, блін.
І ви не, ви не знаєте, що як складеться
Та на два дня.
Та хоча на два дня показало, як це.
життя. Ну, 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 ви,
А ти номер сняв? Ні.
ну, зараз нічого, але я хочу, я взиваю до вашої совісті, до вашого, щоб такого більш не
Да, бажано в мене на сторінку викинеш, бо там просили всі його.
я, я не бачу, що на сторону двору, лице знаходиться.
було. Ви чуєте?
Це Троїцька артель, да?
Да. Ні, ні,
Транс-Сіті?
А е, місце інвалідське є у вас?
Транс-Сіті це що?
Тоже такий самий перевізник.
Ну, ну, ну як не було?
Ну, не, хазяїн один.
Ну як, извини мене. Інвалідське місто кондукторське, що приходить інвалід чи кондукторське.
Ви, ви розумієте, якщо вже на те пішло, то у нас є з- отак, е, ну як сказати, причин до вас придовбатися. Не- Немає ні, нічого. Звідки ви їдете, як ви їдете, е, що ви везете. Зараз я визву е, транспорт, провірять ваші документи і е, окажеться, що все теж не, не так гладко. Ну ми ж не собаки, ми до вас не пристаємо, ми, ми е, з вами по-хорошому. Ну, якщо у нас є одна така людина, яка, е, ну, я, я не розумію.
А що ти, ти їм теж там сказав? Ну. Я говорю, мужики сидите, блядь, ну ёбаный в рот, говорю, блядь. Ну, с Киева же ехать.
Я кажу, я, я їхав, вони ще й захихікали,
Ви, вибачте, просто
Я, я, я вибачу, я кажу, ні, ну я, ну, ну,
коли я сказав водій, ну, водитель сказав, кажу, місто для інваліда є?
ну, і, і більш того,
Він каже, ну що, я буду піднімати за шкібер.
ну, ну, ніхто не бачив, як він заходив.
А він казав, да?
і, бі, і більш того, я вас прошу, щоб більш
Да. Ну це ж я ж не сайт.
Та він тільки що казав, сволоч.
такого не було.
Ніхто не бачив, як він заходив.
Я буду говорити з вашим хазяїном в понеділок, ну, ну так не можна, так не можна.
Так оно же есть, блядь, нахуй. Бля, ну понасиловали, блядь, нахуй, блядь, вот вот тут, блядь.
Люди зрозуміти мене, що тридцять чоловік, і коли
Да.
Сидит, блядь, там и
приїхали, то
Ну, з одної правди, бачите, Діма звертався, ну як люди такі, що ми, що, що тут?
ну, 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 що, ну, що, ну, що, що, що,
Ні, ну, люди...
Що він?
по, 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 по,
Він не якась не бик, щоб,
Ну так, ну.
було їхати.
розумієш?
Ні, якби він, якби він сказав, якби він сказав, що, шановні, у нас є людина, яка заслуговує за те, щоб йому уступити місце, то я думаю, що хтось би
Та просто підписати місце для інваліда. Одне.
Хтось би.
вступив. Не може такого бути.
Ну, якщо, якщо я казав, ну, водитель.
А хіхікать у цей час, і, ну, це, це, це не, не можна.
Ну, бачите, у нас, у нас так. Ну так, так.
Ну, Діма, хай хіхікають.
Та хай хихікають, дур- дураки
Да, ті, воно,
Поїхали вже.
хихікають, поїхали.
да, воно хіхікають.
Воно переходне, як кажуть,
Добре, все.
Да.
ладно, Бог,
Добре.
Щасливої
Все,
Бог і
дороги.
дякуємо.